цей е м Ті, хто вчора відіграв 90 хвилин або більшу частину часу провів на футбольному полі, сьогодні, як правило, будуть відповіді. Ігор Харатін сьогодні виходить на позицію опорно півзахисника. От зараз момент і Микита Бурда. От зараз Бурда взагалі не грав у поєдинку. Владислав Калитинцю має дістати цей м'яч, дістане в підкаті, отак повертає м'яч е, е, поле. Можна грати Лукаш Теодорчик. Е, ну, Вже дуже тонко грає Теодорчик. П'ятою зараз Буяльська. Двоє гравців намагаються відібрати м'яч у Цурікова. Подача, удар головою і якимось дивом можливість. Підібратися до штрафного майданчика. Гусєв. Забігання має за з зробити Цуріков. Гусів потягнув м'яч, проти нього Шалий. Гусів ще далі потягнув і можна робити у штрафний майданчик. М'який навіс. Лукаш Теодорчик Другим доти. Бетао. Бетав вперед на Владислава Калитвинцева. Той в щільних обіймах. Чабе Шпандлера. Подача все-таки проходить і головою скидки від Харатіна. Гусєв пробиває. І на мі. Подача від Калитвинцева. Удар головою. Доната Жотера. Жотер втрачає м'яч і ось зона є вільна на правому краю. І забігання Бетау. Передача від Владислава Калитвенцева. Бетау. Можна робити зрячий навіс, удар. Не відбувається. Можливо, зараз. Буяльський! Підібрав м'яч під себе і мені здається, що вже дарма. Цуріков. Частокіл ніг. Харатін, удар. Ось зараз момент. Фіола пішов вперед. Ленце. Бетао, Ленце. Один із моментів, коли дійшли до штрафного майданчика. Простріл неприємний такий. Удар по воротах. Коваль рятує зараз Київська до Пандлер таки пропустив м'яч і Бетау має можливість зробити передачу. Гусів забігання непогане. Ох, момент, забивати потрібно. І... 1-0. Пробив Лукаш Теодор. Хльобас. Зробив таки передачу на Калитвинцева. здорово розвивається. Зараз атака Який розрізний пас. М'якушко. Ну! Ай-яй-яй-яй! Ну вже дуже... прізвище. Дві вісінки на спині. Одинока така стінка. І момент. Ось він і момент. А момент був для взяття воріда. Ось момент для контратаки. Знову таки Хльобас і Калитвенцев. Калитвенцев подивився, куди забігає хльоба. Той побіг в центр. І яка передача. Напевне, правою, а ось лівою Гудак буде перекидати стінку. Ох, момент! Ви подивіться! Ох, момент! Ой-ой-ой-ой-ой! Тут просто... Сілін. Передача. Кидка головою від Калитвинцева, я так розумію. І... Метро... Хльоба! знову б'є. Хатін. Проситься діагональ. Знову на Калитвинцева. А тепер вільна зона є для того, аби зробити передачу. Хитає він і Простріл. І поперечина зараз, здається, рятує угорців.